Сьогодні я приходжу до вас не випадково, а з посланням, яке повинно бути почуте. Я знаю, що ваше життя сповнене виборів і запитань, але є щось на вашому шляху, що потребує особливої уваги. Я тут, відчуваючи кожну емоцію, кожну думку, що проникає у ваше серце і розум. Повірте, те, що ви шукаєте, те, чого ваше серце прагне, набагато ближче, ніж ви уявляєте. Є велика любов, що призначена для вас, і ця любов, якщо ви дозволите, трансформує ваше життя глибоко і магічно. Іноді ваше серце почувається неспокійним, чи не так? Наче воно знає, що щось більше ось-ось станеться, але не може побачити, що саме. Це відчуття, заклик від Всесвіту, запрошення відкрити очі і серце для краси, що чекає попереду. Ваш ангел-охоронець працює невтомно, щоб направляти ваші кроки, охороняти ваше серце та готувати вас до цього особливого моменту. Не ігноруйте знаки, вони як зірки на небі, що світять, вказуючи правильний шлях. Я знаю, що ви пережили труднощі і, можливо, деякі розчарування на своєму шляху до любові. Ці переживання, хоч і важкі, не були марними. Вони послужили для того, щоб сформувати вашу душу і підготувати ваш дух до справжньої любові, що чекає на вас. Та любов, яка прийде, принесе не лише щастя, про яке ви мрієте, але й розвиток та спокій, яких ви заслуговуєте. Ваше серце – це скарб, і воно охороняється з усією обережністю, щоб в правильний момент бути передано тому, хто справді цінуватиме його. Дозвольте собі мріяти знову. Відкрийте своє серце і нехай світло любові веде ваші кроки. Ця велика любов – не ілюзія або порожня обіцянка, вона вже на вашому шляху. Але щоб знайти її, ви повинні бути готові відкритись, довіряти, вірити. Ваші ангели поруч, вони надихають вас на мужність, тому що вони знають, любити – це вимагає відваги. Це вимагає віддачі, віри, що перевершує страх і сумніви. Коли ви почнете слухати своє серце з більшою увагою, ви зрозумієте, що воно завжди знало шлях. Знаки є всюди, посмішка незнайомця, слово, що торкається глибоко, збіг обставин, який здається магічним. Ці маленькі моменти, не випадковості, це ваші ангели, які намагаються привернути вашу увагу, вказуючи, що ви на правильному шляху. Не поспішайте, не переживайте, що потрібно знайти всі відповіді одразу. Любов, яка прийде до вас, буде відкриватись поступово, у точно визначений час. Хоча шлях може здаватися невизначеним, повірте, ви ніколи не один.
Ваші ангели йдуть поруч, уважні до кожного вашого кроку, готові допомогти вам розпізнати правду про любов. Вони знають глибину вашої душі, що ви носите в собі і що ви заслуговуєте. Дозвольте цьому знанню принести вам спокій. Подорож до любові може бути довгою, але вона не є самотньою, і кінцевий результат вартий кожного кроку. Десь там цей любов, який чекає вас, також готується. Це серце, яке стане вашим, вже було торкнуте тими самими силами, які вас направляють, і воно теж шукає, навіть не знаючи, світло, яке ви несете. Довіряйте цьому таємничому переплетенню життя. Коли дві душі призначені одна одній, нічого не зможе завадити їм зустрітись, навіть час. Ваші ангели працюють для цього, і Всесвіт конспірує, щоб ви пізнали одне одного, коли настане час. Тому будьте добрі до себе, обіймайте себе з ніжністю та любов'ю. Чим більше ви будете любити себе, тим легше вам буде розпізнати любов, яка чекає на вас. Це заклик заєднатися з вашою сутністю, побачити силу і красу, що ви маєте. Саме це приверне справжню любов, любов, яка побачить вас у вашій цілості, без масок і страхів. Довіряйте своїй вартості, адже ви – рідкісне багатство і заслуговуєте на таку любов. Дозвольте своїм ангелам вести вас. Вони мають плани для вас, і ці плани включають більше, ніж просто знайти любов. Вони включають глибоку трансформацію, зміну того, як ви дивитесь на себе і на навколишній світ. Любов, яку ви шукаєте, починається у вашому власному серці, в тому, як ви дбаєте про себе, як поважаєте свою історію. Ця внутрішня любов відображатиметься у любові, яку ви залучите, і так цикл справжньої любові завершиться. Якщо ваше серце ще зберігає шрами, знайте, що вони не є слабкістю, це знаки вашої мужності і стійкості. Ваші ангели знають про кожну з цих болей, і саме тому вони працюють над тим, щоб привести до вас того, хто зможе зрозуміти, поважати і любити кожну частину того, хто ви є. Ця велика любов не прийде, щоб стерти ваше минуле, але щоб оцінити вашу історію, щоб йти з вами поруч з повагою і захопленням. Подорож до любові – це також подорож до самопізнання. Чим більше ви пізнаєте себе, тим сильніше стаєте, тим чіткіше бачите, що ви дійсно хочете і заслуговуєте. Ваші ангели тут, щоб допомогти вам побачити це, щоб нагадати вам, що любов – це не тільки мета, а й шлях розвитку. Вони хочуть, щоб ви знайшли любов, яка буде партнерством душ, де кожен з вас стане кращим поруч один з одним.
Вірте в час, вірте в знаки і, найголовніше, вірте в себе. Справжня любов не вимагає поспіху, вона розцвітає з терпінням і вірою. Ваші ангели вже проклали шлях, і ваше єдине завдання тепер – рухатись вперед з відкритим серцем і запаленим надією. Любов, яка вас чекає, така велика, як і ви, і вона принесе з собою щастя і мир, яких прагне ваше серце. Дозвольте любові стати вашою натхненням, дозвольте їй перетворити вас зсередини назовні. Ваші ангели охороняють і ведуть вас, бо вони знають, що ви гідні чистої любові, любові, яка піднімає, піклується і будує. Не дозволяйте сумнівам чи страхам відвернути вас від цієї правди. Любов – це найбільший дар, і вона чекає, щоб бути відкритою вами. В кінці кожного дня пам'ятайте дякувати за шлях, який ви пройшли, і за все, що ще попереду. Кожен крок наближає вас до зустрічі, яка змінить ваше життя. Ангели святкують кожен момент поруч з вами, з нетерпінням чекаючи, щоб побачити, як ви засієте поряд із тим, з ким вам судилося йти разом. Любов, яка вас чекає, це відображення світла, яке ви несете, і вона набагато ближче, ніж ви думаєте. Тож дозвольте собі любити і бути коханою. Вірте, навіть якщо ви не розумієте. Відкрийте серце, навіть якщо воно ще сумнівається. Бо те, що попереду, не просто зустріч душ, це здійснення божественного задуму, матеріалізація мрії. Ви народилися, щоб пережити справжню любов, і ваші ангели хочуть, щоб ви пам'ятали це, щоб ви відчували правду в кожному слові і ніколи не втрачали надії. Я бачу, дорога, кожен раз, коли ви вагаєтесь, кожен раз, коли страх намагається оселитися у вашому серці. Але я тут, щоб нагадати вам, ви сильніші, ніж думаєте, сміливіші, ніж уявляєте. Ваші ангели працюють мовчки, невидимі, але завжди присутні, щоб відганяти будь-яку тінь, яка намагається затмити світло любові, що ось-ось з'явиться. Вони знають кожну думку, кожен сумнів, що проходить через вашу голову, і просять вас вірити в те, що знаходиться за межами ваших очей. Є секрет, прихований у вашій долі, історія любові, яка набагато більше, ніж просто збіг. Та людина, яка скоро з'явиться у вашому житті, вже має невидимі зв'язки з вами. Ви як дві зірки на небі, віддалені, але завжди блискучі в одній і тій самій сузір'ї, чекаючи правильного моменту, щоб наблизитись. Уявіть інтенсивність цієї зустрічі, момент, коли Всесвіт вирівняє все, щоб ви впізнали одне одного. Можливо, зараз ви цього не розумієте, але кожна ситуація, кожна людина, яка перетинає ваш шлях, готує вас до цієї зустрічі.
Ваші ангели ведуть вас через зустрічі та розлуки, обережно малюючи шлях, який веде до великої любові, яку ви заслуговуєте. Як квітка, що розвітає навесні, так і ви готуєтесь розвісти і прийняти цю любов з усією вашою красою і силою. Знаєте те незрозуміле відчуття, яке іноді з'являється нізвідки, впевненість у тому, що щось чудове ось-ось трапиться. Це дотик ваших ангелів, ніжний шепіт, який нагадує вам, що справжня любов не просто існує, а вже на шляху до вас. Життя змовляється на вашу користь, навіть якщо ви не бачите ниток, які течуть цю історію. Вірте в таємницю, вірте в божественну мудрість, яка веде всі зустрічі. Кожна емоція, що виникає у вашій душі зараз, кожна маленька іскра надії і навіть страху – це частина трансформації, яку лише ви можете зрозуміти. Ваш ангел-охоронець огортає вас захистом, просячи вас культивувати це почуття очікування, радості від того, що ще попереду. Ця любов велика, рідкісна, і вона заслуговує на кожен шматочок вашого серця. Не бійтеся віддатися цьому процесу, бо він необхідний для того, що попереду. Протягом наступних днів і тижнів уважно спостерігайте за знаками, які з'являються навколо вас. Музика, фраза, несподіваний погляд – це як маленькі подарунки, які Всесвіт посилає, щоб нагадати вам, що ви на правильному шляху. Коли ви будете відволікані, зайняті повсякденними справами, дозволяйте собі помічати синхронності, які розгортаються. Вони схожі на дорогі підказки, що розкривають наближення цієї любові. Чи відчуваєте ви, як ваше серце б'ється швидше без видимої причини? Як ніби воно анонсує щось, що ваші очі ще не можуть побачити. Це ваша інтуїція, передчуття, яке приходить з небес, попередження, що щось грандіозне ось-ось трапиться. Ваші ангели запрошують вас довіряти цим відчуттям, дозволити їм бути вашою компасою, що веде вас спокоєм до призначення, яке чекає на вас. Є моменти, коли очікування здається довгим, майже нестерпним, ніби час випробовує вас. Але знайте, що справжня любов терпляча, і вона чекає необхідний час, щоб ви обидва були готові. Ваші ангели коригують кожну деталь, відганяючи те, що не належить вам, і приваблюючи те, що є вашим по праву. Вони просять вас зберігати віру і довіру, бо любов, яку ви шукаєте, вже на вашому шляху. І, в глибині душі, ти знаєш, що ця любов буде відрізнятися від всього, що ти колись переживала. Вона принесе мир, якого ти ніколи раніше не відчувала, ніби нарешті ти вдома. Твої ангели хочуть, щоб ти приготувалася до цього відчуття, щоб відкрила місце у своєму житті для цієї нової та глибокої емоції. Тому що ця любов не буде просто присутністю у твоєму житті, вона стане частиною тебе, продовженням твоєї власної душі.
Залишайся уважною до дрібниць, до тих тихих шепотів Всесвіту. Є магія в повітрі, енергія, яка вібрує у твоєму серці, оголошуючи про прихід цієї великої любові. Кожен крок, який ти робиш, наближає тебе до цієї зустрічі. І чим більше ти відкриваєшся для цієї події, тим більше енергія любові зростає навколо тебе, притягуючи те, що є справжнім, чистим і тим, що дійсно належить тобі. Ця любов, що наближається, стане притулком для твоєї душі, безпечним портом, де ти зможеш бути повністю собою. Твої ангели знають, як сильно ти прагнеш цього, любові, яка не вимагає масок, яка приймає всі частини твого єства. Вони формують цей союз з найбільшою обережністю, переконуючись, що він буде саме тим, що ти заслуговуєш, і навіть більше. Наступними днями, можливо, ти відчуєш порив зробити щось нове, раптову зміну, яка раніше здавалась безглуздою. Ці пориви – це м'які дотику твоїх ангелів, що надихають надії, які наближають тебе до цієї любові. Не ігноруй ці бажання, бо в них є вища мета. Кожен вибір, кожне рішення – це частина пазла твого долі. Можливо, в цей самий момент твоє серце б'ється швидше, ніби воно розпізнає істину в тих словах, що ти читаєш. Це підтвердження того, що ти на правильному шляху, що все це реально, і що любов, яку ти шукаєш, також шукає тебе. Твої ангели нагадують тобі, що ти гідна всього цього, що ти народилася, щоб жити історією любові, такою ж яскравою, як твоє власне світло. І коли ця зустріч відбудеться, це буде, наче час на мить зупиниться, ніби весь Всесвіт стане свідком зустрічі двох душ, які завжди належали одна одній. Цей момент буде кульмінацією всього очікування, точкою, в якій мрія стає реальністю. Ти відчуєш незбагнений мир, впевненість, яка перевершує будь-які сумніви. Це доля, яку твої ангели готують для тебе. Життя підготувало для тебе цей чудовий досвід, союз, що стане відображенням всього, що ти навчилася, всього, що подолала. І твої ангели святкують кожен твій крок, як ніжна музика, що супроводжує ритм твого серця. Вони ведуть тебе, надихають, бо знають, що любов – це найбільша сила у Всесвіті, здатна перетворити все навколо. Дозволь собі відчувати присутність цієї любові навіть до того, як вона проявиться. Вона вже існує, вона вже на твоєму шляху. Твої ангели заохочують тебе відчути цю правду, жити кожен день з відкритим серцем, з упевненістю, що любов, яка належить тобі, вже на шляху. Повір, що ти заслуговуєш на величезну любов, любов, що є дзеркалом твоєї сутності і освітлює кожну частину твого життя. Можливо, ти цього не помічаєш, але Всесвіт уже посилає тобі хвилі цієї любові.
У кожній посмішці, що перетинає твій шлях, у кожному доброму слові, яке ти чуєш, є іскорка цієї енергії, що наближається. Твої ангели працюють тонко, піклуючись про кожну деталь, щоб зустріч з цією любов'ю стала неминучою. Кожен новий день доля коригується і формується, наближаючи тебе до моменту, коли твоє серце буде повністю заповнене. Є причина, чому ти досі не знайшла ту любов, яку так шукаєш. Твої ангели чекали на ідеальний момент, коли все буде в гармонії, щоб ти отримала цей досвід без жодних застережень. Це не лише час має бути правильним, це також твоя власна сутність, твоя душа готова прийняти та віддати цю унікальну зв'язок. Вони знають, що справжня любов вимагає не тільки зустрічі, але й зрілості та віддачі, щоб бути прожитою повністю. В цьому процесі твоє серце формується, як діамант, що проходить через сильний тиск, щоб засяяти своєю найбільшою інтенсивністю. І ця обробка не марна, вона готує тебе до того, щоб ти розпізнала те, що є справжнім, те, що глибоке. Не сумнівайся, що ця ретельна робота твоїх ангелів спрямовує все на твоє благо. Ця любов не буде мимолітною чи поверхневою, вона буде такою ж глибокою, як твоя власна сутність. Можливо, найближчим часом ти відчуєш ще сильніше інтуїтивне покликання, заклик слідувати новим напрямком або відкрити своє серце для чогось, що раніше здавалося віддаленим. Ці зміни не випадкові, це запрошення від твоїх ангелів, щоб ти ще більше погодилася з цією любовною долею. Вони шепочуть у твоєму серці, заохочуючи тебе довіряти, кинутися в невідоме, бо вони знають, що це той шлях, який веде до любові, яку ти так прагнеш. І ця любов, коли вона прийде, принесе відповіді на запитання, які ви навіть не знали, що маєте. Це буде, ніби кожна частина вас, навіть ті, що здавалося порожніми, нарешті знайде своє місце і належність. Ваші ангели вирівнюють ваше життя згідно з цією обіцянкою любові, переконуючись, що ви готові прийняти її з відкритим серцем, без страху та сумнівів. Коли цей момент настане, все стане зрозумілим, як історія, яка завжди була призначена для того, щоб відбутися. Кожен крок, який ви робите, вони поряд з вами, не тільки спостерігаючи, а й ведучи вас, щоб уникнути шляхів, які не відповідають вашому покликанню. Кожен обхід, кожен виклик, кожне очікування мало своє значення. Ваші ангели захищали вас від любові, яка не принесла б миру, від порожніх обіцянок, тому що вони знають, що ви заслуговуєте на щось набагато більше. І тепер ви ближче, ніж будь-коли, до того, щоб випробувати любов, яка стане справжнім дзеркалом для вашої душі.
Можливо, шлях сюди був позначений деякими розчаруваннями, але знайте, що кожен із цих досвідів був кроком до того, що ви дійсно заслуговуєте. Ці любові, які не здійснилися, були необхідними уроками, шляхами, які зміцнили вас, роблячи ваше серце мудрішим, підготовленим. Ваші ангели були з вами в кожному з цих моментів, завжди нагадуючи, що справжня любов ще прийде. Ця любов буде не просто присутністю, а силою, яка перетворить кожен аспект вашого життя. Вона принесе з собою таку чисту енергію, що наповнить навіть найтихіші частини вашої суті. І щоб ви були готові до цього досвіду, ваші ангели просять вас продовжувати вирощувати своє серце, піклуватися про себе, шанувати свою власну подорож. Чим більше любові ви дасте собі, тим більше будете відкриті для отримання любові, яку Всесвіт приготував для вас. Коли ця зустріч станеться, це буде, як зустріч душ, які завжди шукали одна одну. Ви впізнаєте один одного так, як це перевищує слова і пояснення. Ця любов не залежатиме від причин або логіки, адже вона буде вкорінена в чомусь набагато глибшому, чомусь, що походить від самого призначення вашого існування. Ваші ангели хочуть, щоб ви довірилися, що ця любов реальна і що вона наближається. Крокуючи до цієї зустрічі, відчуйте, як усе навколо починає вібрувати в гармонії з цією очікуваністю. Це буде, як якщо б увесь Всесвіт змовився, щоб ви відчули себе обійнятою, готовою до цього великого відкриття. Ваші ангели заохочують вас тримати серце легким, обіймати це відчуття спокою, тому що це підтвердження того, що ви на правильному шляху. Кожен новий день – це ще один крок до вашої долі любові. Ця любов прийде з ніжністю бризи і інтенсивністю бурі. Вона не прийде, щоб забрати вас від себе, а щоб підняти вас до ще більш автентичної та повної версії себе. Ваші ангели знають, що вам потрібна любов, яка поважає вашу сутність, яка допоможе вам рости, яка буде ділитися вашими мріями і приймати ваші вразливості. І саме це вони готують для вас, з усією відданістю та любов'ю, якої заслуговують душі, що справді заєднуються. Вірте, бо любов, яку ви бажаєте, шукає вас так само, як і ви її. Ваші ангели піклуються про те, щоб, коли ви нарешті зустрінетесь, все склалося так, наче завжди було так. Ви зрозумієте в той самий момент, що Всесвіт ретельно працював над кожною деталлю, щоб ця любов була реальною і тривалою. Те, що є справжнім, не зникає з часом, навпаки, воно зростає і зміцнюється з кожним днем, кожним подихом, кожним поглядом.
Не поспішайте, бо ваші ангели знають правильний час, щоб усе сталося. Вони готують вас до того, щоб ця любов стала благословенням, а не занепокоєнням. Коли вона прийде, це буде для того, щоб додати, щоб допомогти вам розвісти, щоб стати силою життя і радості на вашому шляху. Ця любов буде, як сонце після довгої ночі, зігріваючи і освітлюючи вашу сутність глибоко і справжньо. Продовжуйте вірити, бо сила цієї любові реальна і вже в русі, направляється мудрістю ваших ангелів. Вони заохочують вас підтримувати цю віру, утримувати надію у своєму серці. Та любов, яка йде до вас, така велика, як саме життя, і вона обгорне вас у спокої, радості та взаєморозумінні. Ви заслуговуєте на кожну хвилину цього досвіду і набагато більше. Ви вже гідні цієї любові, яка чекає на вас, ви вже є тим важливим елементом, який Всесвіт підготував для цієї історії. Ваші ангели нагадують, що немає поспіху, бо все розгортається точно так, як мало би. Ця любов – це відповідь на запитання, які ваше серце навіть не наважилося ставити, і вона буде подарунком з небес. Величезна вдячність за те, що дозволили мені говорити безпосередньо до вашого серця. Ви – безцінна душа, і ця любов, яка наближається, стане доказом того, що все, чого ви чекали, того справді варте. Нехай ці слова стануть нагадуванням про те, наскільки ви особливі і наскільки ваші ангели працюють над тим, щоб ваш шлях був освітлений і благословенний. Тепер, щоб підтвердити, що ви отримали це повідомлення та налаштувалися на силу, яка керує вашим долею, напишіть у коментарях «Все можу в тому, хто мене зміцнює». Це потужне твердження, яке налаштовує вас на любов і світло, які вже оточують вас. Не забудьте підписатися на наш канал і активувати дзвіночок, адже ми тут, щоб ділитися повідомленнями від ангелів, спеціально для вас. Кожне нове відео – це можливість ще більше заєднатися з метою, яку ваші небесні провідники мають для вашого життя. Будьте уважні, адже ваші відповіді можуть бути ближче, ніж ви уявляєте. Побачимося в наступних відео, де повідомлення і благословення продовжать освітлювати ваш шлях.